Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть. А я дивлюсь і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину і думу гадаю, і ніби серце одпочиває, чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже на Україну? Чи очі карі тебе шукають, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. На Великдень, на соломі, проти сонця діти гралися собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, кому стьожку, кому стрічечку, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові. Одна тільки сиріточка стоїть, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я, а я в попа обідала. Сиріточка сказала. Село на нашій Україні неначе писанка. Давно це діяло, ще в школі, таки в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, і куплю паперу аркуш, і зроблю маленьку книжечку, кругом візерунками з хрестиками обведу та й списую Сковороду, або три царії содари, а сам собі у буряні, щоб не почув хто, не побачив, виспівую та й плачу. А три царі содари небесному владарю принесли з поклоном вірно ладан, золото і мірру.
Село на нашій Україні, неначе писанка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата. А матері вечерять ждуть. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.